Всіх вітаю. Що, виходить, зараз ми працюємо на пасіці. Будемо робити прививки в цьому році. Зараз перші маточники, да, я знаю, що я трішки запізняюсь, тому що у нас погоди взагалі не було. Нормальної погоди, це тільки ось вийшло. Зараз ми будемо дивитись, що у нас тут. Шукаємо од... Ну як, це сім'я, виходить, дуже продуктивна, і ми будемо селекцію на своїй пасіці вести. В принципі, навіть ось видно побілка. Можеш зняти. Зараз не буду все віддирати. Вітер дуже сильний. Так, нам треба матку знайти заодно. І йду денне яєчко. Так, що у нас тут? Тут у нас. Тут у нас нічого немає. Матки нема. Може відмінити. Цю рамочку відлажу, щоб нам було комфортніше збирати нам. Так, це вощинку ложили. Тут матка засіяла, но я не зможу його перенести. Ось матка ходить зніми. Червона мітка, це їй третій рік прийшов. Матка дуже добра. Та зніми нормально, сфокусуй.
Де?
В сторону пішов. Ходить так. Жалки миролюбиві також. Можеш засняти, як вона посіяла ось така. Сфокусувалася. Ну, десь буде видно. Так, і ось тут даже ми. Все, друзі, тоді я швидко зараз пере... знайду. Не буду затягувати. Не буду затягувати. В принципі, зараз швидко знайду і. І вже покажу там, де буду прививатися. Все, погнали прививатися. Включай. Друзі, виходить, що все принесли. Зараз переношу я отакими простими китайськими шпателями. Це, звісно, погані такі, є чорні. Чорні е, краще, це вже провірено. У мене їх залишилось ось два штуки. Я їх п'ять брав таких, е, і просто вже це як би так вийшло. Так що що виходить, ми зараз виводимо.
Ось так ось взяли. В принципі. Давай так. Та ти її отак ось. Так. Зараз вам покажу. Де це мій ти? А, ось ось ось. Ну, ну сфокусуй. Та нажми, нажми просто. О, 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 видно. Таку. О. Це таку маленьку. І беремо ми її. Тут я вже поклалась, як видно. Беремо ми її ось сюди. Оп. І все. І готово. Так, слідуючий беремо. Зараз я візьму, знайду. Знайду, знайду. Тут знизу десь бачив. Угу. Ось. Не взяв. Тут ще й попробую їх взяти. І взяв. Ні. Це, це все. Як з першого разу не взяв, то вже тую не можна брати. Ось цю взяв. Тут також маленька. Зараз. І не можна крутити їх теж. Так, я вже п'ять штук зробив. Все.
Все, ми принесли прививочку, виходить. Зараз її ставимо. Виховательку робили ми з сімей зборного тут на шість, на п'ять рамок. Тут, виходить, чотири, чотири рамки розплоду, одна кормова і одна прививочна. Все, закриваємо до, зав... до завтра. Завтра зранку десь годин я всім до того, як я поїду, подивлюся. Так, в принципі, все. Де ми поставимо зараз розплодку на місце. І е, підемо ще в одну сім'ю возьмемо.
Так, друзі, виходить, що ми все закінчили е, з прививками сьогодні. І що виходить? Получається, ми заложили сорок штук. І завтра зранку я подивлюся, буде, коротше. І, в принципі, е, получається так ось. Так що всім дякую за цей перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. І до завтра. Завтра я зніму відосик, подивимось. Заодне подивлюсь, скільки прийняло. Може або зранку, або е, після обіду. Так що ось так ось.